Продовжимо опановувати тему правопису ненаголошених е і. І сьогодні пригадаємо ті правила, які були минулого разу, і познайомимося з декількома новими. Пригадаємо, наголос – це означає, що ми перевіряємо слова за наголосом. Підбираємо спільнокореневі, де сумнівна літера стоїть під наголосом. Ечк, еньк, есеньк – зменшувально-пестливі суфікси, в яких завжди пишемо е, і и пишемо у ри і ли, в таких буквосполученнях. Що це нам дає для цього тесту? Як бачите, вже дуже багато. Навіть можемо уже викреслити один варіант. Нам потрібно віднайти рядочок, де б у всіх словах була літера Е, і варіант А нас вже не задовольняє, тому що там є слово бриніти, буквосполучення ри і пишемо и. Скелястий бо скеля, качечка бо ечк, верховний бо верх, реберце бо ребра, клекотіти клекіт, решітце решето. Все очевидно, треба лише засвоїти ці невеличкі три правила з минулого уроку. Розширюємо наш запас правил з української мови і дивимося на наступне. Якщо голосна чергується з і, пишемо в слові е. Теж буває дуже-дуже корисне правило причепити, чіпляти. Ми підбираємо спільно кореневі слова і бачимо, якщо на тому місці, де стоїть наша сумнівна буква, з'являється і, точно пишемо е. Це слово в нас було у варіанті причепити, отже точно напишемо е. Суфікси ець, ель, тель. Пишемо е. Найчастіше вони не викликають сумнівів, але про всяк випадок пригадаємо. Виборець. Точно е. Ще одне правило. Ще трошечки і точно будеш на сто відсотків знати цю тему і на двісті складеш ЗНО. У прикметникових та дієприкметникових суфіксах «н» та «н» пишемо «е». Що за така складна назва прикметникові, дієприкметникові суфікси? Ти вже знаєш, що за частина мови прикметник, що таке дієприкметник. Словом, вони відповідають на питання «який», якщо так в загальних рисах. І от якщо слово відповідає на питання «який», і в ньому є така штука, як «н» або «н», точно буде «е». У нас є слово «розроблений». Що далі? Далі залишилося кілька слів. Коридор, зберігається, цитата, кошик, ремісник. На жаль, із цього правила є дуже багато винятків. Вони навіть не є винятками, вони просто є тими словами, які не регламентуються жодним із названих нами правил. З одного боку це сумно, але з іншого боку це не складні слова. Навряд чи ти там би написав непотрібну літеру.
Подивись, всі вони тобі добре знайомі, ти часто на них натрапляєш і думаю, що навіть візуально зможеш визначити, як вони пишуться. Отже, правильний варіант відповіді В – клекотіти, перечепити, решіться, і ми змогли його повністю перевірити завдяки нашим кільком простим-простим правилам.